Так Сашко може до вечора піднімати. Нагадаю, це була розминка. Це була розминка. Зараз ми прибавимо ваги. Зараз ми прибавимо ваги. Для того, щоб на руки спортсмена припадало близько чотириста кілограмів, хоча нам важко. Важко сказати, скільки точно буде навантаження на руки. Але я, але я попрошу наших хлопців, які займаються пауерліфтингом, підійти і спробувати дійсно платформу, спробувати принаймні її відірвати. Хлопці, Михайло, я можу попросити тебе? Так, ну, і візьми ще когось, ще когось з хлопців, можливо, хтось займається пауерліфтингом. А от яка вага, це ви нам зараз скажете, яка там вага. Можна, можна когось ще з хлопців до, е, тобі в допомогу? Я думаю, можна навіть трьох. Я думаю, навіть трьох, якщо ви тут поміститесь, якось ми так спробуємо це зробити. Один може стати посередині, два ось тут збоку і спробувати відірвати цю платформу. Ось, будь ласка, у нас є три, три хлопці. Давай, Михайло, ти, напевно, стоїш посередині. Зараз, почекай. Лямки? Давай лямки. Михайло нам тільки що сказав, що його особистий результат в становій тязі двісті двадцять кілограмів. І це непогано, але все рівно сам він, мабуть, не справиться. Не мабуть, а я навіть впевнений в тому, що він не справиться. І тому на допомогу йому прийшли ще двоє хлопців. Під ваші оплески вони зараз спробують підняти цю платформу для того, щоб ви переконалися, що тут насправді неймовірна вага. Навіть для трьох, навіть для трьох молодих хлопців. Давайте, хлопці, якщо готові, давайте тільки по команді, тому що ви повинні це робити одночасно, разом. Три, два, один, поїхали! Є! Раз, давай! Два, три, чотири, п'ять, ногу обережно, ногу обережно, п'ять, шість, Ще буде? Сім! Вісім! Все? Музику трошки тихіше, будь ласка. Вісім разів спробували хлопці. Ну що скажете, Михайло, ну йдіть сюди. Скажіть. Трохи тяжко. <laughs> Чуть-чуть тяжко, чи так вже так прям, ну на грані вже було, так? Ну що, ми будемо працювати з такою вагою, Сашко? Будемо пробувати. Ну що ж, а тепер підійшла черга Сашка самому спробувати і покращити результат. А хлопці зробили вісім разів. Я не знаю, получиться в нього покращити результат і зробити більше, ніж вісім повторень. Але я думаю, при вашій підтримці це відбудеться. Давайте ще раз. Заслужений майстер спорту України, рекордсмен світу у вправі станова тяга Сашко Пеканов, місто Чернігів. Під ваші оплески. Сашко, поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вже достатньо. Досить. Ну, перевершив. Ні, не треба, Сашко. Ти, ти нам ще потрібний, не треба додати. Ні, люди, у людей не можна питатися, вони скажуть, давайте ще грузіть, не треба. Ти вже став переможцем, ти вже все доказав на, на спортивному майданчику. Дякуємо дітям. Дивіться, які вони раді були, що їх підіймали в автомобілі на платформі. Ще раз, ще раз оплески для, Саш, для Сашка Пеканова з міста Чернігова. Це була вправа станова тяга. Ми не знаємо, скільки там було, але було достатньо багато для того, щоб троє хлопців сказали, що навантаження вагою сто десять кілограмів. Нагадаю, вага, власна вага Володимира дев'яносто п'ять кілограмів. Снаряд сто десять. І цей снаряд потрібно зафіксувати однією рукою. Працювати однією. Просить оплески, просить вашої підтримки. Вже один раз зробив. Пішов на другий. Є другий.
Пробувати підняти і переконатися дійсно в тому, що гантеля важка. Ні, посередині можна брати двома руками. За правилами змагань можна брати двома руками. Якщо, е, якщо ти можеш, закинь на плече. Двома руками. Дивись, дивись, Михайло, за правилами змагань можна двома руками підіймати на плече, потім одну руку відпускаєш. Ми тебе не заставляємо підіймати вверх. Але закинь на плече. Ну, ви бачите, по кольору обличчя Михайла можна дійсно сказати, так, що там е, вага є і що це зробити буде не так просто. Дякуємо, Михайло. Ну і що ж, зараз черга підійшла Володимира Рекші. Володимир Рекша є рекордсменом в цій вправі. Вона є його улюбленою, фактично його улюбленою вправою. Давай, ми не будемо давати старт. Ти, коли будеш готовий, розпочинаєш сам під оплески глядачів. Володимир Рекша, дев'яносто п'ять кілограмів і гантеля вагою сто кілограмів. Є один раз. Є два рази. Ще додаємо. Додаємо. Моментово додаємо і автоматично гантеля стає сто десятикілограмовою. Ви бачили, як технічно виконує цю вправу Володимир. Адже, як я вже говорив сьогодні, базу він отримав у важкій атлетиці. Він бувший, бувший важкоатлет, ставав бронзовим, бронзовим на Кубку світу з важкої атлетики у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. Асистенти встановлюють гантеля сто десять кілограмів. Ну що ж, поки в нас пауза, я нагадаю, можливо, для тих, хто вже бачив анонси, або для тих, хто і показувати вам свою силу у вправі, яка називається циркова гантеля дамбл. Зараз снаряд вагою вісімдесят кілограмів, і це буде розминкою для Володимира, адже Володимир, незважаючи на свою вагу дев'яносто п'ять кілограмів, встановив рекорд, і не один рекорд України, між іншим побивши мій попередній рекорд з вагою дев'яносто два кілограми.
Я робив на дев'ять разів за півтори хвилини. Володимир зробив на один раз більше, і тепер цей рекорд десять разів. Ось, але це ще не, не один з його рекордів. Володимир підіймав гантелю. Ні, яку гантелю не буде, тому що не буде інтриги. Ну що ж, Володимир Рекша і гантеля вісімдесят кілограмів.
For this life and where they keep it. It's kinda sad when you don't know the meaning, but everything happens for a reason. I don't even know what I should say, 'cause I'm an idiot, a loser, microphone abuser. I analyze every second I exist, beating up my mind every second with my fists. And everybody
Це було вісімдесят кілограмів, зараз асистенти додають відразу, відразу сто.
through this life if you the end of the night.
Відразу сто кілограмів.
Money back, money back.
Якщо ви слухали уважно, якщо ви уважно слухали мене, ви пам'ятаєте, вага Володимира дев'яносто п'ять кілограмів. Зараз асистенти встановлюють сто кілограмів. сто кілограмів однією рукою. Я не знаю, я знову хочу звернутися до хлопців, для того, щоб переконатися, і ви сказали, що там справжня, справжня вага. Михайло, давай, підійди сюди. Ні, я тебе не буду заставляти підіймати і фіксувати це над головою однією рукою, але хоча б спробуй дотягни до пояса і скажи, що там дійсно є, є ті кілограми. Будь ласка. Тільки не цей, напевно, бо цей не комусь підписали. Діти, вставайте в чергу, будь ласка. Батьки, ну ще раз прохання до вас. Зорганізуйте дітей.